Одеса – це місто характеру та літературного духу. Але що читають тут сьогодні та де шукати улюблені книжки, коли хочеться чогось особливого? Я вирушила на прогулянку книгарнями, аби створити книжкову мапу Одеси – атмосферну, натхненну та різноманітну. Перша локація – це книгарня «Віват». В Одесі цей книжковий простір з'явився нещодавно. В тестовому режимі він відкрився трішки раніше, вже приймаючи клієнтів. Але офіційне відкриття з акціями та святкуванням відбулося восьмого-дев'ятого березня. Асортимент книгарні доволі великий, оскільки окрім видавництва «Віват» тут представлені друки творів від інших мереж. У книгарні можна придбати й супутні товари – книжкові мерчі, закладинки, листівки, три де-наліпки, оверлеї для книг, блокноти та записники. А до української серії книжок представлена дріп кава. Зокрема, книгарня активно збирає книжки на фронт. Серед аудиторії присутні як молодь, так і дорослі.
Хтось шукає розради, хтось шукає інформацію, наприклад, якусь військову саме інформацію про, про війну, книжки. Хтось шукає розраду як втечу від реальності, щоб відпочити від всього, що зараз відбувається навколо.
Друга локація – книгарня-кав'ярня Старого Лева. Мережі від цього видавництва присутні у багатьох регіонах України – Дніпро, Івано-Франківськ, Львів, Київ та безпосередньо в Одесі з видом на море. У стінах книгарні-кав'ярні часто відбуваються заходи та літературні зустрічі, куди з презентаціями своїх творів приїжджають різні автори, особливо ті, що співпрацюють з видавництвом. До прикладу, нещодавно відбулася презентація збірки поезії «Тут були ми» військовослужбовця Артура Дроня. Щодо відвідувачів локації, то тут рівномірно присутні як молодь, так і дорослі. До книгарні-кав'ярні читачі приходять за різними жанрами.
Я думаю, що дуже популярні насправді ромкоми. Книги про любов багато читають всякі, фентезі популярна, і сучасна українська література різна.
І третя локація – це книгарня ка ес де. Видавництво містить дуже великий асортимент книг, в тому числі друки творів від інших мереж. Останнім часом книжковий простір дуже активно розширюється. За останні місяці в Одесі відкрилися три нові книгарні, зокрема у селищах Таїрова та Котовського. Серед відвідувачів мережі найбільше переважає молодь. Сьогодні читачі звертаються як до іноземних видань, так і до українських авторів.
Напевно, все ще популярніші іноземні видання, іноземні автори, але останнім часом, останні роки популяризуються українські автори. Спочатку, мені здається, це були більш якісь трилери-детективи, наприклад, Іларіон Павлюк, Макс Кідрук. Але останнім часом також дуже багато видається фентезі українського.
Тож сьогодні Одеса дедалі більше поповнюється новими книгарнями та видавництвами. Це справжнє літературне місто, де кожен читач зможе віднайти свою книгу за будь-яким смаком, жанром чи за будь-якою потребою.